Анатолій заходить у порожній будинок своїх родичів і ледве стримує сльози. В одну мить він втратив сестру, зятя, племінницю і ледве не став вдівцем. Того страшного вечора чоловік не зміг додзвонитися до рідних, жоден телефон не відповідав. Відчувши, що сталася біда, Анатолій одразу помчав до будинку сестри, куди кілька годин тому поїхала його дружина.
Альонка тут лежала. Сережа тут ось отак лежав. Тут лежав, Людочка лежала на дивані. Сестричка моя рідна. А дружина моя тут от, коло неї була.
Усі були непритомні. Чоловік викликав швидку і кинувся самотужки рятувати родичів.
Я Сережу підняв, він все, йому почав дихати, Сережа й очі відкрив. Я дружину, давай. І витяг язика дружині з ложкою, розкрив рота, витяг, іскусственне дихання зробив, щоб вона тільки дихала, почала дихати дружина.
Попри те, що постраждалих було четверо, на виклик приїхала лише одна машина. Родичі кажуть, у медиків навіть не було для всіх кисневих масок.
Зайшли вони в хату, оттягли мене. Щось там пощупали пульс мамі, потім пішли до других. Кажуть, ті трупи, ті ж, ну, та теж труп. Кажу, а ось оці двоє дишуть, робіть щось їм. А ми їм, каже, нічого не зробимо.
Хлопець скаржиться, медики працювали дуже повільно і аби їх розворушити, він почав знімати все на телефон.
Лежить моя мама, скоро ніяк не може виїхати. Ось цей доктор каже, вже ніхто нічого більше не зробить. Людина ще дише.
Наталя єдина, кого вдалося врятувати. 2 дні жінка провела в реанімації. Розповідає, приїхала поставити родичці крапельницю, аж раптом і себе відчула зле.
У мене заболіла голова, закрутилася, кажу, ой, мабуть, в мене піднявся тиск. Каплі барбовал стояли. Я це пам'ятаю, випила, затряслись у мене руки, і я більш нічого не пам'ятаю.
Медики вже встигли провести внутрішню перевірку. Чому на виклик поїхала лише одна швидка, кажуть, діяли за обставинами.
Ймовірну причину, тут ймовірна причина втрати свідомості була не названа, тому поїхала ця бригада і вони оцінювали стан і необхідну кількість ще додаткових бригад. Даний автомобіль оснащений двома стаціонарними балонами.
Що ж занапастило цілу родину? Сільський голова переконаний, причина криється ось у цій трубі від газової колонки. Тонкий метал міг просто прогоріти, і в хату потрапив чадний газ.
Ця гофра, вона може, її можна тільки ставити на витяжку над газовою плитою, коли вас зрозуміли, де немає відкритого вогню. А там, де відкритий вогонь є, наприклад, десь на газовий котел або на газову колонку, її не можна ставити.
Він і сам колись мав таку саму, але після зауважень газовиків поставив іншу. Чому ж так не зробили загиблі, лише припускає.
Або вони не пустили до себе провіряючих, або по якій причині там стояла гофра, я не скажу.
Невже газовики закрили очі на порушення або взагалі не проводили перевірку? Працівники, які після трагедії приїхали до будинку, відмовчуються.
Я сюди не приходив перевіряти.
А ваші колеги перевіряли?
Обов'язково.
А як же так допустили такий?
Не можу вам розказувати.
Але родичі виправдовуються, така витяжка стоїть ледь не в кожній хаті і жодних зауважень не було. Припускають, що того вечора просто був сильний вітер.
Там нічого не прогоріло, нема ніякої тріщини. Просто в них сильний вітер, там поле в них і вітер. І це тоді ту ніч був сильно великий вітер. І він дув з туда, із сусіднього села, виходить, з поля, і сильно задимав. І, виходить, цей газ ішов на хату.
І лише потім Руслан згадав, рідні й раніше скаржилися йому на погане самопочуття, але ніхто навіть не здогадувався, в чому справжня причина. Загибель родини тепер розслідує поліція.